Скорпіошки, доброго часу! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Ми з вами дивимося зараз поради Таро, п'ять карт я витягну, що буде відбуватися з вами у серпні. Мої розклади Таро – це не тільки тарологія, це і частина психології. Я розповідаю вам про механізми, як себе захистити, як себе мотивувати. Тому сідайте зручно, приділіть собі десять хвилин, які будуть вам корисними. Перша колода у нас колода Джиро Марчетті. Ми запитаємо про загальну енергію місяця. Скорпіони у серпні. В Україні жнива, жара і що ж, можливо, ви будете а, пожинати для себе в цьому місяці. Яка буде загальна енергія саме для вас? Вау! Оце круто! Карта називається «Шанс, дар богов». Туз Пентаклі – це імпульс, фінанси. До когось дійде, як нарешті заробляти гроші, і ви будете, вас просто unstoppable, вас не зупинити. Це може бути знайомство, народження, отримання грошей, класна зарплата, переїзд, запліднення, бачите, яйцеклітка. Тобто по цьому тузу, а туз, ви знаєте, в нас одиниця, тобто початок, імпульс, іскра, ідея, ви будете горіти. От я просто коли вам говорила, що в нас жнива в країні, я уявляла собі таке от поле. От якраз колір. Подумайте над тим, як плідно і круто використати ідею початку нового бізнесу. Можливо, ви нарешті знайдете роботу, і ваші фінанси просто буде фінансовий потік. Тому використайте місяць для того, щоб брати нові ідеї і ловити шанс. До речі, хто записує свої ідеї? Напишіть, будь ласка, внизу. Скорпіошки. Наприклад, коли мені приходить ідея, я завжди десь там щось записую, щоб не забути, бо буває ідей багато. Ви записуєте свої ідеї, що ви хотіли б починати в цьому місяці. Якщо ви хотіли це робити, карти кажуть, так, бери. Тепер ми питаємо з вами поради у колоди Манара. Це колода, яка говорить нам про жіночу енергетику. Сексуальну енергетику Манара, Манара у нас сексуальна колода, еротична. І так, що у нас з жіночою енергетикою для вас? Ах, кот. The Naked Self. Дивіться, яка вона обнажена. Карта така дуже є цікава. Ви показуєте себе при всіх. От, можливо, тут і треба проявити. Люблю себе в мистецтві. Тобто проявлення вашого імпульса, можливо, ви в інтернеті себе будете показувати і вирішите вести блог про своє особисте життя. Хтось піде в балет, але вам прийдеться показати частину себе.
Є люди, які стісняються, є люди, які можуть просто говорити. Наприклад, оскільки я вчитель за освітою, в мене вже з скільки, коли там, в двадцять два роки, коли я почала працювати, у мене не було проблеми говорити. Я можу от сісти і зняти відео п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, мені не треба робити дубляж, монтаж. Є люди, які стісняються, і їм потрібно пере, ем, говорити, переписати, ще щось передітися. В когось є просто можливість говорити, а хтось каже, а ні, треба тренуватися. В даному випадку вам потрібно вийти на сцену і показати себе. Да, вона стісняється, ця дівчина, але ем, сексуальна енергія, ви маєте її показати. Подумайте, де у вас блоки. Е, в спілкуванні з чоловіками, можливо, у вас є якісь догми з дитинства, там, сексом треба займатися, не знаю, з вимкнутим світлом, або ти жирна, в тебе там якісь... Чи дитину ти народила, груди висять, і це чоловікам не подобається, або жінка не проявляє ініціативу, можливо, якісь сексуальні іграшки. Подумайте над тим, яка ви в сексі і як ем, бути більш відкритою. Тема сексуальності, до речі, у нас в Радянському Союзі сексуальності не було, тому ми і не маємо сексуальної освіти. А цим треба займатися і треба розуміти себе, своє тіло. Тому я вам бажаю відкрити своє тіло для себе. Тепер наступна в нас колода – це оракульна колода. І ми запитаємо, що ж за процеси трансформації будуть у вас відбуватися, над чим треба подумати. Карти летять, щось хочуть вам сказати. Класна карта. Це початок. Е, так. Відмовтеся від минулого. Ця карта вже третій раз виходить в розкладах. Ви бачите, відкривається ящик Пандори і йде світло. Голуб – це в нас символ Бога, символ благої вісті, як то кажуть. І ви бачите, що людина стоїть одягнута і трошки вона теж прикриває себе, тобто своє я. Подумайте над новим початком. Карти про це вам і говорять. Всі. Імпульс, новий початок, новий початок, новий початок бачення себе. Знов таки, но закрита трошки отут маска така, вона є рогата, і повний місяць. Ви все не готові ви показати себе, але вам треба над цим думати. В кого є блоки? Можливо, у вас проблеми з розмовою німецькою мовою. Деякі кажуть, я не можу почати, я стісняюся зробити цей крок. Подумайте над тим, що вас блокує і що вам допоможе. Можливо, в якійсь певній ситуації ви поводите себе впевнені. У нас є, наприклад, коли ви поводите себе з колегами ви впевненіше, ніж коли ви поводите себе з чоловіками, оскільки ви профі, як людина, яка працює, а з чоловіками ви не впевнені. Тому подивіться, в яких сферах вашого життя треба більш бути відкритою. Наступна колода, яка підкаже нам, яку лекцію треба пройти вашій душі. Дуже цікаво, якщо у вас тут іде все про показати себе, як же ж вашій душі себе поводити? Яку вона карму відпрацьовує чи напрацьовує у серпні. Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Що таке Sorgen? Ще ми з вами вивчимо німецьку мову. Про щось турбуватися. Я е, вчуся, що якщо я буду турбуватися, то це не змінить моє життя на краще. Думаю, так класно перекласти буде. Коли ми, знов-таки, страхи, от я вам про це також говорила, ви боїтеся себе показати, а як воно, а що? Будете більш переживати, це не змінить ваше життя, потрібно тренувати. Страхи часто в нас в голові, і це наш минулий досвід, який ми проєцюємо на те, що ви не знаємо. Якщо ви один раз зробите певну річ, вам вже не буде страшно, оскільки ви будете знати, як це функціонує. Ви ніколи не каталися на автобані, е, як ахтабан, да? Ахтабан на цих горках. Проїдьте перший раз, ви будете знати. Ті, хто ніколи не народжував дитину, після пологів ви вже можете сказати, я вже знаю, що то воно була. Хоча немає ідентичних пологів, інші будуть зовсім іншим, але ви знаєте, як це відбувається. Ви ніколи не їздили, наприклад, не знаю, не, не були в літаку. Коли ви перший раз полетіли, ви розумієте, досвід потрібно ем, отримувати, і тоді страх буде зникати. І наступна колода – це Rider Waite класичний. Це просто порада для вас від усього серця, скорпіони. Містичний водний знак. Що ж таке буде у вас у серпні? Цікаве. Так. Карти летять, хочуть нам щось сказати. Порада для вас. Місяць. Знов таки карта, яка говорить про страхи, про підсвідомість. Оце все, що я вам розмовляла, роз, я вам розмовляла, да? Класно я сказала. Е, те, що вам розповідала, вийти з зони комфорту і побачити свої страхи. Страхи знаходяться в підсвідомості. Ви можете звернутися до професіонала, який допоможе вам витягнути ваші страхи з вас і подумати, що воно таке. Наприклад, коли я проводжу консультації, ми малюємо страхи, ми називаємо страхи і питаємо страх. А що ти хочеш сказати? Оскільки страхи, вони мають захисну функцію. До речі, дуже цікаві консультації на цю тему. Якщо є бажання, ви можете прийти. Я вам бажаю В цьому місяці, як отой повний місяць, тут різні фази, да, в серпні, закрити для себе вашу невпевненість в тому, що відбувається. Ви переживаєте ті зорган, страхи, які є. До речі, подивіться, як цікаво. Тут іде коло, тут іде коло, ну, вони всі мандали, тут іде коло. І ще в нас повний місяць так ось на цій карті. У вас якесь таке закруглення йде. Зверніть увагу, до речі, у серпні на повний місяць. Розуміння, висвітлення певних подій. Звучить так, що у вас буде дуже цікавий місяць, скорпіони, є над чим подумати. Я вам бажаю тільки плідного часу, як завжди вдячна за вподобайки, за підписку, за зворотній зв'язок і побачимося в наступних відео.